В Дзержинському районі протягом однієї ночі було зареєстровано два пограбування жінок, які пізно поверталися додому. Сталися злочини в різних частинах району, але за проміжок часу, який спокійно дозволяє нападникам переміститися з однієї точки в іншу. Постраждалі звернулися до райвідділу одразу, і їхні покази дозволили поєднати два пограбування в одну справу.
Одни и те же самые лица, то есть и способ схожий совершения преступления. И понятное дело, что как бы там период времени небольшой с одного места ко второму, как раз пока добежать, пока дойти.
Оперативно-технічна служба райвідділу відіграла значну роль в результативній роботі розшуковців. Спочатку затримали одного нападника, потім інших двох. Удома в останнього вилучено речові докази, які підтверджують вину затриманих. Виявилося, що нападниками були молоді люди віком 19, 20 та 21 року. Двоє несудимі студенти, але на злочин їх не підбивав товариш, який вже мав проблеми з законом. Рішення було цілком обдуманим. На справу пішли абсолютно тверезі з продуманим стилем поведінки. Точніше, приїхали, бо не є мешканцями Дзержинського району.
Приехали, сами они проживают не в Дзержинском районе, приехали в Дзержинский район с целью совершить грабежи. Ночью ходили по району и высматривали, где одинокая женщина идет или там сидит, идет, возвращается домой. И в результате чего вот была у нас одна потерпевшая, которую они нашли на Металлургов, возвращалась домой. И также через буквально час они находят вторую потерпевшую, которая также возвращается домой в районе Дзержинки, колокольни.
Дзержинский район выбирают большинство преступников, потому что здесь, так сказать, население не больше, а больше, ну, прохожая часть больше. Как бы. Есть ночные клубы, есть бары, рестораны, места для отдыха. То есть здесь скопление людей больше.
У випадку з першою жінкою злочинці поживилися на суму приблизно 2,5 тисячі гривень. Друге пограбування принесло їм близько тисячі. Вони зривали золоті ланцюжки, відбирали телефони та прикраси. Суми збитків порівняно невеликі, але жінки довго залишалися наляканими, боялися навіть очної ставки з нападниками в присутності міліції. Самі ж молодики, як завжди, в таких випадках жалкують про скоєне і навіть щиро дають поради, як не потрапити в сферу інтересів таких, як самі.
Не показывать на себе, что, к примеру, есть что-то драгоценное. Это у нас как любят ходить. Вот смотрите, у меня есть то, у меня есть то. Помимо нас, вот глупых, есть еще сколько таких, которые на это уже не будут смотреть. Где это, грубо говоря, даже где это. Возле проезжей части, на остановке, неважно где. Они увидели красоту, глазки засверкали, и все.